Після того, як залишаєшся живий і виходиш з-під обстрілів, тобі починає подобатися, хочеться ще і ще цього адреналіну, каже військовослужбовець, який виконував спецзавдання Головного управління розвідки. Далі про його історію у сюжеті Альвіни Абрамчук.
Андрій за професією фітнес-тренер. До повномасштабного вторгнення працював у поліції. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на війну.
На той час вже був офіцером запасу і молодший лейтенант звання було. Я знав, що рано чи пізно все одно прийдеться захищати батьківщину і від цього не втечеш. Це мій обов'язок як чоловіка. У мене є дружина, є сім'я, є син. Вони знали, що я йду, а батьки не знали до, до осені минулого року.
Андрій виконував спецоперації у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки. Брав участь в боях на Харківському та Донецькому напрямках.
Окопи і посадки, і територію противника, і акваторію Чорного моря. Тобто всі з перелічених мною зараз позицій, це були мною проходжені завдання. Після того, коли ти е, залишаєшся живий і виходиш з такого сильного обстрілу, там, чи танк, чи артилерія, і тобі це подобається, починає подобатися, ти настає, стаєш як наркоманом, тобі постійно хочеться ще і ще відчути цей адреналін.
Викликом для військового на фронті – втрата побратимів.
Коли їх не стає, тобі дуже сумно, дуже сумно на душі, ти постійно за них думаєш, що їх нема, прокручуєш собі ті моменти, які могли, які ви проводили разом, як ви спілкувалися перед задачею, перед завданням. Вражає те, що людина є, пройшов якийсь час, день-два, і людини немає. Це навіть не вражає, це, ну, воно засмучує.
Андрій мріє про перемогу України та якнайшвидшого повернення додому.
Про мир мрію, про спокій, щоб уже настав. Для всіх, не тільки для себе, для всіх. І щоб повернулися люди назад до своїх сімей, ті, хто за кордоном, щоб також поверталися.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.